Вітаю вас, мої любі дітки! Бажаю вам гарного настрою та чудового дня! Будь-яка країна пишається не лише своїми природніми і матеріальними багатствами, а передусім людьми, які їх створювали. Всі відомі українці прикладали багато зусиль для того, щоб стати успішними у власній справі та прославити себе та свою країну. Нам з вами пощастило народитися на чудовій родючій землі, незалежній державі, в Україні. Україна подарувала світові величезну кількість найталановитіших людей. Відомі українці прославляли нашу країну та її народ у різних куточках світу. Завдяки їхнім досягненням та перемогам світ дізнався про Україну. Вони наша гордість і приклад для наслідування. Хто ж вони? Давайте дізнаємось. Тарас Григорович Шевченко – класик української літератури, а також гарний художник, національна гордість українського народу. Ім'я Тараса Шевченко відомо у всьому світі. В багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладено багатьма мовами світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, палаци, вулиці. До речі, в Запоріжжі теж його ім'ям названий бульвар – бульвар Тараса Шевченка. А це ще один Шевченко, але звати його Андрій, і він спортсмен. Андрій Шевченко – видатний український футболіст. Грав в київському футбольному клубі «Динамо», в італійському Мілані та лондонському Челсі, володар золотого м'яча. А це ще один спортсмен – Сергій Бубка, видатний український легкоатлет, чемпіон Європи і світу, багаторазовий світовий рекордсмен. Він переміг на шести чемпіонатах світу, пригнув вище ніж шість метрів. Він олімпійський чемпіон і заслужений майстер спорту України. А це Василь Вірастюк. Як ви гадаєте, хто він? Василь Вірастюк – український силач, який відомий не тільки в Україні, а й у багатьох країнах світу. Він також актор, володар титулів «Найсильніша людина України», заслужений майстер спорту України. А також він встановив рекорди, які були записані в Книгу рекордів України.
А ця красуня Лілія Подкопаєва. Вона гімнастка у списку видатних спортсменів. Лілія Подкопаєва є абсолютною чемпіонкою Олімпійських ігор в Атланті та чемпіонкою світу. А цих людей, я думаю, ви впізнали. Це брати Віталій та Володимир Клички, професійні боксери. Їх вважають своїми не лише в Україні, а й загалом в Європі. Їм вдалося зібрати всі найпрестижніші чемпіонські пояси в одній родині. Ще одна відома українка – Джамала. Джамала – відома українська співачка та актриса кримськотатарського походження. Унікальний голос співачки і зворушливі слова пісні принесли їй перемогу і неймовірну славу на пісенному конкурсі Євробачення. Цього чоловіка знають усі українці. Це Дмитро Комаров, заслужений журналіст України, найвідоміший мандрівник нашої країни, автор і ведучий програми «Світ на виворіт». У своїй телепередачі Дмитро Комаров показує нам культуру, традиції та життя людей найвіддаленіших куточків нашої планети. В якій би країні не був Дмитро Комаров, він завжди намагається розповісти про нас, українців, про нашу країну, могутню і сильну, та про нашу культуру. Діти, а ви б хотіли прославити Україну? Подумайте та намалюйте, в якій діяльності ви б хотіли прославити Україну і себе.